Всім доброго часу суток. Хочу на цій частині стіни спробувати матеріал Diamant Sand. Це декоративна фарба тип персія. Я її ще і не пробував чомусь. Так що зараз будемо експериментувати. І так, поверхня в мене отака от страшна. Я її загрунтував ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращої адгезії. І зараз її буду покривати фарбою Innen Latex Matte. Це латексна фарба, вона буде служити підкладкою для того, щоб гарніше, краще моделювати матеріал. Наносити буду валіком отаким, а колір, ну, отакий. Такий бусково-фіолетовий. І так, ґрунтування було у мене вчора, вже все добре висохло. І я просто-напросто зараз в два шари закриваю поверхню стіни. Одним словом, фарбую. Другий буду робити це в два шари, і другий шар буду наносити, ну, наносити після висихання першого, а це годинки три-чотири. Так що зафарбовую, чекаю висихання і продовжую. Фарба повністю висохла, два шари. Приступаємо до нанесення матеріалу Diamant Sand. Я передивився багато відео і попробую нанести так, як наношу всі матеріали типу лави, магії, вельвета. Попробую нанести щіткою. Просто-напросто зафарбовую всю поверхню, покриваю все повністю, всю фарбу. Такий матеріал відчувається, що тут є наповнювач, тобто лягає таким товстеньким шаром. Ну, одним словом, фарбуємо.
Тут головне, щоб був рівномірний шар, я так розумію. Беремо пластикову кільму і просто-напросто крутимо вісімочку. Ну, можна такими протяжками. Да. Якщо десь потрібно додати матеріал, то можна це сміло робити. Вон у мене там фарба просвічується. Матеріал добре формує. Матеріалом можна запросто сформувати малюнок, який вам подобається. І я думаю, що тут не потрібно три-чотири рази приминати. Вистачить і одного разу, ну, максимум два. І ще здається, що, мабуть, перший шар теж потрібно його наносити в розведеному вигляді, щоб фарба не фанила. Ну, закінчу, побачимо. Ну, одним словом, проминаємо. Тут можна такий розмашистий малюнок зробити. Ну, цікавий матеріал. Буде клієнт, під нього обов'язково запропоную. Якщо не подобається, можна щіткою це все виправити, кільми доформувати по сирому. Ось матеріалу мало, додаю.
Одним словом, зараз докручую. Да, двічі потрібно пробігтись, і малюнок буде дуже цікавий. Ось я зараз його зроблю більш-менш однаковим, щоб, тобто, пробіжусь все вісімкою. Ну все, доробляю і дивлюсь після висихання, що вийшло. Ну, цікавий матеріал, дуже такі в'юшки получились. І не дуже страшно, що фарба он під фанець під низу. Отакий блиск. Переливається куча бісеру. Але поверхня повинна бути як в під фарбу, я дивлюсь, тому що ось, може видно, видно, вон потьоки ґрунтівки, ось о, то вони просвічуються навіть з-під фарби. Так що майте на увазі. А взагалі матеріал мені зайшов. Такий дійсно, наче персія якась. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. До побачення.